Доброго дня, шановні панове перевізники! Слава Україні! З вами «УкрАвтоКонтинент», програма, яку ми створюємо для вас за підтримки Асоціації міжнародних автоперевізників нашої держави. Передусім нагадую, уже з двадцятого серпня наберуть чинності чергові зміни до ліцензійних умов, відповідно до яких слід буде мати підтвердження професійної компетентності водіїв. Зокрема, шостий додаток до ліцензійних умов «Перелік водіїв» вимагає вказувати номер свідоцтва про підтвердження професійної компетентності. Дані мають бути внесеними до державного реєстру.
Дуже багато в нас почали звертатися перевізники з приводу внесення їх до державного реєстру. Наразі хочу повідомити, що ми здійснюємо свою діяльність і проводимо діяльність згідно національного законодавства. Починаючи з двадцять четвертого року, з червня місяця, усі, хто проходив навчання в ен ка це АсМАП в навчальному центрі, всі внесені до Державного реєстру Мінінфраструктури. Перевірте, будь ласка, наведіть телефоном на ку ар-код на своїй картці, ми вже раніше про це говорили, і перевірте, чи ви є в Державному реєстрі.
Звісно, багатьох перевізників цікавить також чинність свідоцтв та кваліфікаційних карток водія, котрі були видані під егідою Академії ІРУ, адже такі документи внесені не до національного реєстру, а до міжнародного.
Ще раз всім зазначаю, що ці картки є дійсні. Якщо під час внесення в додаток шість і оновлення ліцензійних умов у вас будуть виникати якісь питання, просимо за уточненням інформації звертатися до навчального центру ен ка це АсМАП. На сайті є, є контактна інформація, телефони, електронка. При зверненні надсилайте, будь ласка, фотокопію вашого посвідчення про підвищення кваліфікації.
Більше того, саме в ці дні викладачі навчально-консультаційного центру АсМАП отримали офіційні роз'яснення від Міністерства розвитку громад та територій і від Укртрансбезпеки з приводу документів, внесених до реєстру Міжнародного союзу автомобільного транспорту. Враховуючи важливість даного питання, ен ка це раніше звернувся до компетентних органів із відповідними запитами.
Наразі отримали офіційні відповіді, з яких чітко зрозуміло, що е, наразі підстав для Укртрансбезпеки для анулювання чи визнання недійсними посвідчень, виданих ен ка це АсМАП, немає. Тобто підстави відсутні. Але наразі прошу всіх, зверніть увагу, хто отримував раніше ес пе ка, які вносилися до реєстру МСАТ, Якщо у вас є сумніви або ви не можете внести його при оновленні ліцензійних умов інформацію, звертайтеся за уточненнями до ен ка це АсМАП.
І насамкінець. До кінця серпня навчально-консультаційний центр АсМАП має намір провести безкоштовний вебінар на тему особливостей перевезення небезпечних вантажів. Запитання, які вас найбільше цікавлять, надсилайте на електронну адресу центру. Йдемо далі. До нас звертаються міжнародні автоперевізники, чий транспорт було затримано при в'їзді до Європейського Союзу через неточні дані, пов'язані із їхнім номером EORI. Як зарадити цій халепі, дивіться просто зараз. Передусім нагадуємо, номер EORI, а це реєстрація та ідентифікація економічних операторів, присвоюється кожному підприємцеві, котрий здійснює будь-які митні операції в Європейському Союзі. Для отримання номеру слід звернутися до митних органів тієї країни Є С, де вами буде здійснена будь-яка перша операція, пов'язана з митним оформленням. Наданий номер є чинним на всій території Євросоюзу і не може бути змінений, лише скасований.
Останнім часом стикаємося з, з такою, ну, я б не сказав би проблемою, питаннями, коли змінюються реєстраційні дані у перевізника, і можуть виникнути проблеми, що вони не будуть співпадати з тими даними, які були подані для отримання коду EORI. Тому, щоб уникнути невиправданих простоїв на кордоні при перевірках контролюючих служб, будь ласка, ми теж дали інформацію, і там вся, всі необхідні, скажімо, дані для того, куди звертатись, як визначити країну, де була, де був отриманий код EORI.
По суті, все зводиться до кількох простих дій. По-перше, слід звернутися до відповідного органу, щоб повідомити про зміни, які вам потрібно внести. По-друге, надати необхідну документацію або дані, щоб оновити інформацію про свою компанію. І при цьому, увага, у деяких випадках, якщо зміни суттєві, наприклад, зміна юридичної структури бізнесу, може знадобитися скасування наявного номеру EORI і подання заявки на новий. Після внесення змін ви отримаєте підтвердження від митного органу про оновлення ваших даних. І ще одне. Кожна країна Євросоюзу пропонує свої варіанти оновлення даних, тому краще зосередити пошук вашого рішення на веб-сайтах тієї держави, яка видала вам номер EORI. На сайті АсМАП розміщено детальну інструкцію, як це зробити.
Змінимо тему. Міністерство розвитку громад та територій затвердило нові правила електронної черги перетину кордону для вантажівок. Поки що вони не набрали чинності, але відповідний наказ за номером десять двадцять вісім уже зареєстровано в Міністерстві юстиції. Нині триває технічне впровадження змін до системи «єЧерга». Головні зміни стосуються визначення пріоритетності вантажів.
Додали до пріоритизації вантажів ще декілька можливостей. Це вантажі, які їдуть там по М Д П, А Е О. Ці, ці вантажі так само будуть ставати в є-чергу з пріоритизацією. У нас були багато дискусій з Державною митною службою з цього приводу, як це має бути впроваджено, чи через окремі смуги, чи через електронну чергу. Сьогодні е, там є-черга працює, я б сказав би, десь на вісімдесят, там, сімдесят відсотків ефективності вираховування е, часу очікування, тому що буває так, що людина стає в чергу, показує час, час очікування, наприклад, п'ять днів, потім черга зменшується і, і людині показує чотири дні, тобто, там, наприклад, там на день або на два навіть раніше. І це теж є проблема в тому, що не завжди дуже чіткий час перетину кордону в частині очікування, тому якраз ми цей механізм технічно будемо допрацьовувати.
І ще до вашої уваги добірка свіжих автотранспортних повідомлень від АсМАП України. Транспортний безвіз із Молдовою продовжено до кінця дві тисячі двадцять сьомого року. Йдеться як про двосторонні маршрути, так і про транзит. Відповідне рішення було ухвалене під час засідання змішаної українсько-молдовської комісії з перевезень у Кишиневі. До слова, за минулий рік товарообіг між нашими державами зріс на дванадцять відсотків і досяг понад мільярд доларів. А от протокол засідання змішаної українсько-польської комісії, котре відбулося ще місяць тому, досі не підписано. Відтак виконання важливих рішень, ухвалених на ньому, гальмується.
На жаль, ми так і не зустрілись з КАСом, з Мінфіном, до яких було багато питань, і польське міністерство, ми знаємо, що прилагало багато зусиль для того, щоб ця зустріч відбулась. Ну, будемо чекати протокол, будемо чекати зустріч, якщо вона буде, будемо чекати зустріч з прикордонними органами і польської, і української сторони, для того, щоб ті питання, які наголошувалися на змішаній комісії, щоб вони були реалізовані.
До речі, цими днями в Польщі набула чинності сезонна заборона на рух вантажівок вагою понад дванадцять тонн. Обмеження діятимуть кожні вихідні до кінця серпня. Нові правила мають на меті зменшити затори на дорогах під час сезону відпусток. На телеграм-каналі АсМАП розміщено графік заборон та обмежень руху.
Для учасників АсМАП України почала роботу спеціальна служба підтримки асоціації двадцять чотири на сім. Надаватимуться консультативні послуги із транспортних, митних та інших проблемних питань, які виникають під час міжнародних рейсів і потребують термінового та невідкладного рішення. Для отримання послуги звертайтеся за телефоном, який ви бачите на екрані. Власне, на цьому в мене на сьогодні все. Сподіваюся, уже невдовзі на нову зустріч. Бувайте здорові, панове перевізники, не забувайте підписуватися на наш канал. І слава Україні!